Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я хочу вам розказати за житню закваску. Я так буду старатися покоротше, щоб пошвидше вам то все об'яснити. Дивіться, отут в мене в баночці це є житня закваска. І житню закваску вивести набагато легше, ніж вивести пшеничну закваску. І тому я рекомендую почати виводити всім початківцям, почати виводити житню закваску. Вона виводиться дуже легенько, я зараз вам то буду розказувати. І дивіться, яка вона в мене пориста, і дивіться, яка вона гарненька. Першу житню, то я виводила чуть довше, вона там виводилася 4 дня. А ця вона в мене зробилася за 2 дня, бо я взяла чуть-чуть з тої першої закваски і додала сюди, в цю закваску, і вона в мене дуже швиденько виросла, буквально за 2 дня. Чим добре виводити житню закваску, це тим, що вона не потребує стільки тепла, як пшенична закваска. Пшеничну закваску в даний момент вивести дуже важко, тому що вона потребує доброго тепла. Поки ще у будинках не опалюється, поки ще є така температура, знаєте, що не треба опалювати, то пшеничну закваску дуже важко вивести. Її треба виводити в духовці при включеній лампочці. І це, знаєте, то треба весь час її дивитися за нею, знаєте, і це забирає часу в людини. І воно стає, знаєте, таке надоїдлива така робота. А оця закваска житня, вона взагалі не потребує нічого. Ви її зробили, я зараз покажу, як вона робиться. Ви її зробили і за неї забули до другого дня. На другий день ви її знов підгодували і знов забули. На третій день вона вже має вам запрацювати. Третій, четвертий день, як в кого. Вона вже буде вам в такому от стані. Якщо вона вже підніметься вам отак, збільшиться в 2-3 рази від того, як починаєте робити, то тіста дуже мало є. Воно на самому дні. Але як вона вже вам таку виросте, ваша закваска є готова, можете спокійно її ставити в холодильник на збереження, тільки не забувати кожного тижня її підгодовувати. Вона мусить бути підкормлена кожного тижня, бо як вона не буде, то вона вам просто загине. Але якщо ви будете пекти хліб, чи ви будете пекти піцу, бо я додаю оцю житню закваску і до хліба, і до піци. Вона мені дуже добре йде, і вона йде до тих виробів, до яких ви додаєте житнє борошно. От, наприклад, я до хліба завжди додаю житнє борошно. Завжди. І через що хліб виходить більше корисніший, більше поживи в ньому є. О, і він такий, знаєте, темнішого чуть-чуть кольору, і він з тою кислинкою, і він надзвичайно смачний, надзвичайно смачний. Я хочу вам показати, бо якраз в мене є тісто. І це тісто, от дивіться, яке воно пористе. Я думаю, що вам це видно.
Яке воно пористе і скільки його в мене є. Якщо чесно вам сказати, то я його поклала менше половинки цього, що воно зараз є. Я його поклала сюди в той контейнер і зберегла в холодильнику. Але як воно в мене там постояло 2 дні, от дивіться, як воно мені там підросло. Хоч в холодильнику холодно, але закваска є дуже сильна, і тісто все рівно росте. Бачите, воно все рівно росте. Воно хоч чуть-чуть по капелюнці, <laughs> ну воно піднімається вгору. Як не дивно, воно піднімається вгору. І в мене такі два контейнери зараз стоять в холодильнику, і два контейнери отак гарненько піднялися. І що хочу сказати цим, що оцю закваску дуже вигідно робити. От дивіться, як я роблю. Я зробила закваску, на цій заквасці я зробила тісто, замісила, і я його поставила собі в холодильник, і воно в мене стоїть. Як тільки мені треба хліба, я собі витягнула, зробила хліб, спекла, і людина щаслива. Мені не треба місити тісто. Розумієте, мені не треба. Мені тільки зробити зараз хліб або піцу з нього. І я завжди додаю сюди житнє борошно, тому житня закваска сюди буде підходити. Якщо ви не додаєте житнього борошна в пшеничне, то тоді закваска вам житня не дуже підійде, бо вона по цьому білому тісті буде мати такі сірі кусочки, тому що вона, бачите, якого кольору? Вона відрізняється від кольору борошна білого. І то в мене не біле, в мене вже сіре тут тісто. Але вона буде відрізнятися від білого борошна, і вона по білому борошні буде її видно. Якщо ви маєте житню закваску, вам треба робити сірий хліб. Тобто вам треба додати чуть-чуть житнього борошна до білого борошна. Співвідношення таке 5 до 1, 4 до 1 може бути, но не менше. Наприклад, ви 5 отаких чашечок взяли пшеничного борошна, а одну чашечку треба взяти житнього борошна. Тоді ваш хліб буде люкс, буде гарний, буде високий і буде пишний, і буде дуже смачний, головне. Головне, буде дуже смачний. То на сьогоднішньому відео я от вам хотіла показати, як виготовити житню закваску, і зараз покажу. І яка вона має бути, коли вона є в активному стані. Моя закваска зараз є в активному стані. З неї вже можна робити все, що вам треба. І піцу місити, і хліб місити, бо вона є активна. Після цього, як ви її поставите в холодильник, і вона там постоїть, вона осяде. Тому що в холодильнику холодно, і вона піде спати. І як вона буде спати, то її треба перед тим, як робити хліб, витягнути. От як ви хочете сьогодні робити хліб, то зранечку її витягуєте з холодильника, підкормити її. І коли вона стане активна, тільки тоді замішувати хліб. І тоді ваш хліб буде гарний і пишний. На моєму каналі дуже багато є видів хліба, можете подивитися. Там є і чиабата, і хліб такий от звичайний з такого тіста, як в мене зараз. У мене є різні хліби там. Так що можете собі подивитися і вибрати, який ви хочете, і такий собі спекти. Або самі, як знаєте, то самі собі, який ви собі хліб знаєте. Але на заквасці, що хочу сказати, хліб є дуже смачний. Він з тою кислинкою дріжджовою, і він є настільки смачний, що в магазині ви такого хліба не купите. Хто їв хліб на заквасці, той знає, що хліб на заквасці відрізняється від хліба на дріжджах. І сьогодні, що я ще хочу показати вам, це як вона робиться, щоб ви знали, як зробити цю закваску. Дивіться, співвідношення має бути таке, щоб скільки води, стільки борошна, скільки борошна, стільки води. Це є такий закон. Ви не можете взяти 2 ложки борошна, наприклад, а 3 ложки води. Вона буде зарідка. Ви не можете взяти 5 ложок борошна, а 2 ложки води. Ну, ви маєте взяти так. От так, як я. Я все так роблю. І в мене там є, я розказувала за пшеничну закваску, можете теж подивитися. В мене є відео про пшеничну закваску, і я під низом поставлю всі ссилочки, всі посилання на ці відео, щоб ви могли собі, щоб ви довго не шукали, щоб ви могли собі подивитися і щоб більше бути в курсі, як воно все робиться. Дивіться, береться 3 ложки борошна, любого, чи можете чи пшеничного, чи житнього, але я зараз рекомендую робити на житньому. І в мене житнє борошно. Отак, 3 ложки я взяла житнього борошна. Тепер 3 ложки я маю взяти води. І якщо в мене, от, наприклад, на ложці борошна було чуть-чуть більше з такою горкою, то води може потребуватися капельку більше. Капельку. Отак, пів ложки ще можна додати, знаєте, додатково, тому що з горкою були ложки. Тепер ось так вимішуємо до однорідності. Гарненько вимішуємо так, щоб все борошно замішалося з водою, змочилося. Не залишати його ніде по кутиках, а все гарно повигрібати і просто ось так його добре вимішати. Не бійтеся вимішувати. Ось такою лопаткою силіконовою це робиться дуже добре. Бо тут тільки силіконова і піде. У мене така баночка з заглибинами, тут тільки силіконовою можна дістати. Ось так. Ось дивіться, я його гарно вимішала. Це перший день. Його вимішуєте і ставите його на підходження. На другий день, як ваша закваска постояла вже через ніч, на другий день зранечку я додаю знов 3 ложки борошна житнього і 3 ложки води сюди. І ставлю її де-будь, от в хаті де-будь, але в такому місці, де ви бачите, де ви будете ходити на кухні і ви її будете бачити. На третій день знов, і поки ваша закваска не стане ось така.
Як вона отак збільшиться і стане ось така, як в тій баночці, тоді ваша закваска буде готова. Робиться дуже просто, ніяких складностей нема. То взагалі дуже, дуже так, знаєте, по-простому. О, і ви її тоді ставите в холодильник, і вона у вас буде зберігалася тиждень, але кожного тижня не забувайте підгодовувати її. Так само, можете вже там додати і 2 ложки житнього борошна, то вже не мусить бути 3 ложки, бо ви її вже підгодовуєте, ви її не створюєте, ви її підгодовуєте. І ви можете дати чуть більше і чуть менше. Я хотіла розказати сьогодні про житню закваску, тому що вона дуже по-простому виводиться, і хотіла, щоб ви знали, щоб ви не боялися собі вивести і попробувати цього смачнющого хліба зробити. <laughs> Бо це дуже і дуже смачно. Так що я рекомендую. І піцу я роблю на такому самому тісті, і хліб. У мене все тільки до піци я додаю ще олію оливкову. Бо в мене піца йде італійська, ну і вона має по рецепту мати італійську олію. То оливкову олію я додаю до піци. До хліба я олії не додаю. Хліб в мене тільки сіль, борошно і закваска. Оце все, що треба для хліба. Нічого більше не треба. Нарухується таке тісто на заквасці довше, ніж дріжджове. Пам'ятайте за то. Якщо воно у вас не піднімається, не переживайте. Коли ви замісили тісто, ви можете, я, наприклад, коли замішую, я зразу ставлю в холодильник. І з холодильника, коли витягнула його на тепле, от воно в мене постояло буквально півгодини, і воно вже починає бульбашки пускати зверху, воно вже починає рухатися догори. О, і тоді воно набагато швидше, бо то така специфіка закваски, що тісто має постояти в холодильнику. То є така специфіка, і так воно робиться, і так воно має бути по правилах. З холодильника воно буде швидше. Коли я його витягую, я можу зразу виробляти вже хліб з нього, і коли воно полеже в мене в теплі, воно зразу починає підніматися, і ставиш в духовку його і випікаєш. Ось така історія про житню закваску. О, кому було цікаво і хто хоче цим зайнятися, будь ласка, не забувайте ставити лайки, писати коменти, задавайте питання, не бійтеся, я буду відповідати на всі ваші питання. На сьогодні все. До слідуючого цікавого відео. Па-па!